Да, на Івеко нема такої єбулди, де пхати, як на Дафі, типа, или на Вольво, типа, спеціальної єбулди, де пхати, ну, крани, ці кабеля, да? Крани воздушні, ну то можна от на цю єбулду, що, типа, карабкатися вверх, да? На цю єбулду от так поклав. Да. І нормально тоже, заєбісь. Тут уже, правда, пружина сломалася, треба на гандоні такому держиться. Ну і гандон лучше, чим хуй. Так. Така дойка буває. Пуцк. Так, щоб не дьоргався, як я люблю. Першу в'єбанути. Пуцк. Пуцк. І не авто, а полуавтомат. Так, де там? А вже наплекалося. Ні. Є, добре, семі. Сремі. Так, і дойкуєме нахуй. Так, пуцк, і далі, бо не зарвало то блатники яких, блядь. Ну, щитки, в общем, не бризкало з колеса. Так, вниз. Стравлюєме газ. Ну, воздух вообще-то. Щоб не зарвало, ну ви поняли, щитки, то що, як вони там називаються правильно. Все вплекано і пуцк. Типа, да, все можна називати нахуй. Прощай, прицеп, на нині, по крайней мере.